Привіт! Все ж таки хочу показати вам цю полуницю. Це полуниця дика. Колись я її збирала в дитинстві. Росте вона на полях, під лісом, на нерозораних полях. І там її можна зустріти такими от малесенькими кущиками, як оцей. От. Але в домашніх умовах вона, тут достатньо води, вологи, і вона росте гарно, отак от. В неї ягоди дуже запашні, дуже смачні. І от всю наземну частину можна збирати для чаїв, сушити також ягоди, от, і переробляти, заморожувати, варити варення, все можна. Так що можна її посадити собі, і буде ось така чудова грядочка, яка гарно цвіте і радує око.